Зробила декілька замовлень в інтернет-магазині Temu. Ну, як на мене, то це просто забавка. Тому що деякі речі, які я купила, якби я їх побачила в магазині, незважаючи на їх низьку ціну, я б не купляла. До речі, дуже швидко прийшло за тиждень. Це боковий замочок для дачі. Шнурки для лінивих. Це що? Я не пам'ятаю, що... А, форми силіконові для заливки. Це дачні для дачі з'єднувачі. А це вакуумні пакети. Це теж шнурки. А це для хендмейду. Так. Це просто велика сумка така. Ого, яка велика. Добре. А це не зрозуміло, що... А, це маленька сумочка. А, це з'єднувачі. Це господарські рукавички. Це теж шнурки. Так, а що це? Якась сумочка. А, це косметичка в мене. Це ось така косметичка. Зараз. Ага. Ось вона яка. Я думаю, що це воно таке? А це косметичка. Ось.
Це Марсик. А це що? Це для харчових продуктів сипучих пакети із замочком. Ну, а це, ой, а це органайзер. Ого, скільки всього я нагребла. Це органайзер дорожній. І сумочка. Все.